Вітаю, брати, сестри, благословіння в цей день. І сьогодні я хочу сказати вам, що Божа благодать вона з нами. І що тема наша – це Христос – світло в темряві. Що Христос освітляє всі темні куточки нашого життя і приходить і наповнює нас. <clears throat> Як в Івана 8:12 написано так. «Я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Так гарно написано, що він каже, не буде ходити в темряві, що не буде шкопертати, не буде десь там порсатися, але Бог проведе. Темрява – це не тільки ніч, це страх, це гріх, це розгубленість, це біль, це те, що це різні болячки. Але Христос не просто світло, а Він єдине справжнє світло. Не просто світло, а єдине світло, яке освітляє кожен куточок нашого серця і розганяє саме найбільшу темряву, яка тільки може бути в житті. Якщо подивитися і вспомнити те, що коли Христос йшов, і була людина, яка була від народження сліпою. Це Вартімей, який не бачив світла, ніколи не бачив цього світла. Але Христос сказав йому, що ти хочеш? І він каже, прозріти, бачити світло. І в першу чергу, коли він прозрів, він побачив Христа. Це було світло, це не тільки світло, яке в світі, але Христос був поряд з ним. І це духовне, це фізичне, це те, що надихає нас, що Христос завжди буде рядом. І Він буде той, хто проведе нас і направить нас, і дасть нам сили преодоліти ті невзгоди, те, що важко, і Господь наповнить нас своїм словом. І слово буде для душі, для духа, для тіла, і воно буде надихати нас і являти нам зцілення і оздоровлення, тому що Христос – це є те світло, яке діє в нашому житті. І хай та дія в нашому житті Його світла буде саме кращою. І як Він сказав, що і прийдіть до мене, я є світло, прийдіть до мене, і я дам тобі життя, я дам тобі щось особливе. Будеш жити зі мною, і я буду вести тебе і направляти. І нехай Христос буде твоїм світлом в сьогоднішньому дні, і стань сам тим світлом для інших, відображенням Христа. Амінь.